Всім доброго дня! Сьогодні в мене будуть лепешки. Лепешки з начинка із творога. Тут у мене 400 грам муки, 1 чайна ложка сухих дрожжей, соль десь, ну, така чайна ложечка неповна. Перемішаємо всю цю суху смесь. І 200 мл гарячої води 50 градусів. І ще добавлю сюди ложки 2 растительного масла. Ось так. Ось так я замісила тісто. Дивіться, воно молодесеньке таке, не забите. Тістечко подошло, дивіться, як гарно. Так, тепер я буду його ділити на частинки і виробляти ляпьохи свої. Так, ну тепер я поділю, я не знаю. Я буду не на сковороді жарити, а буду в духовці випікати. Так що поділю десь отако на 3, на 5 частинок. Отак. Ось так. Так, тепер розкатаємо. Ось так. І будемо ложити начиночку. Творог я додала яйце, трошки ванільки і присолила, сахарю зовсім не клала. Такі будуть солоненькі. Так, ну і тепер отако складаємо юпочкою. Ось так. Тепер чуть-чуть качалочку підкатаємо, щоб розподілилося по всій ліпьошки творог. Ну, ось так я наліпила своїх ліпьох. Значить, дамо їм трошки подойти тепер. Ліпьошечки вже подошли. Зараз змажу яєчком. Ось, і відправлю в духовочку. Духовочка нагрілася до 200 градусів. Ну, минут на 25.
Так, все, смазала яйцем і відправляю в духовочку на 200 градусів минут на 25. Там буду дивитися, потім покажу. Ось такі лепешки у мене спеклися, дивіться. Пеклися вони у мене 25 минут, ну там трохи більше, 27 чи що. Ось такі пропеклися. Ну, дивіться, тісто, звісно, не здобне, то яке ж воно должно бути? Таке воно не м'якусеньке, гляньте, які ось, ну, гарячі ж, я ось трохи остинуть, я вам розломлю, покажу, які вони всерединці. Так, уже трошки остили. Зараз я вам розломлю, покажу, які ж вони получилися. Дивіться, дівчатки, хлопчики. Гляньте, гляньте. Ось така смакота. Я їх зверху змазала масличком трошки. От, так що добрі. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь. Всім мирного неба, здоров'я, благополуччя в вашій сім'ї. Пока-пока. До побачення.